У неділю на полтавців чекала несподіванка у вигляді лапатого снігу. Майже увесь день мокрий сніг змінював дощ та навпаки. У Полтавському центрі гідрометеорології говорять, нічого надзвичайного у цьому явищі немає, адже таке бувало і раніше. Найбільш рясні снігопади були у 1992, 97 та 2006 роках. Цього разу опадів випало близько 13 міліметрів, що, за словами синоптиків, немало.
Температура повітря знизилась до 5-6 градусів тепла в денні години, але сніг за рахунок того, що на висоті 1,5 кілометра і вище температура була від'ємною, тобто сягала 1-3 градусів морозу, за рахунок цього випадав саме сніг.
Проте у гідрометцентрі говорять, що найближчим часом потрібно чекати лише потепління та сонячної погоди. До кінця тижня опади зійдуть нанівець, а температура стабілізується у районі 13-18 градусів вище нуля. Проте короткочасні та незначні дощі можуть бути 17 та 18 квітня. На Великдень прогнозують сонце та тепло.
За попередніми розрахунками ми очікуємо досить таки теплу погоду з денною температурою до 15-20 градусів тепла. Ну і, як я вже сказала, суттєвих опадів на цей день ми не очікуємо.
До речі, як розповіли нам синоптики, найхолодніша друга половина квітня була у 1945 році. Тоді у Полтаві було від 1 до 4 градусів тепла. Найвища ж температура 29 градусів із позначкою плюс у цей період фіксувалася у 1950, 2012 та 2013 роках.